Буває, приварив лист отак на електрозакльопки і раптом чуєш отакий звук. Це значить, у вас якась закльопка одвалилась. Як понять, яка закльопка одвалилася? Елементарно просто. Вообще елементарно просто. Треба їх попростукувати. От дивіться, наприклад. Ну, я просто знаю, яка в мене тут одвалена закльопка. Ось дивіться, бачите тут? Оцю ось закльопочку. Беремо брусочок. Слухайте звук. Глухенький. А оцю. Чуєте? Піддзвенює. Тут глухенький, а тут піддзвенює. Тобто у нас нема тут чіткого прилягання. Значить, оцю нам закльопочку треба переварити. Ось іще раз. Глухо, піддзвенює. Оця бракована, треба поміняти.